Ну, дуже сильний вітер. Зачиніть двері режисера Дейва, закрийте двері.
Все гаразд, Робіку.
Фух, сьогодні такий сильний вітер на вулиці. Він ледь зовсім не здув мене. Я радий, що ми тепер в безпеці.
Я знаю, що підніме нам настрій. Супервірш!
Так, це точно. Прочитаймо його разом. До Римлян 8:39. Читаймо. Ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любови Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашім. У цьому світі є по-справжньому руйнівні сили, наприклад, природні, як вітер, з яким я боровся, і надприродні. Насправді, диявол відомий як правитель світу надприродних сил, і він хоче втримати нас від любови Божої. Але дуже втішає усвідомлення, що якщо Ісус у нашому серці, ми у безпеці, і ніщо не може відлучити нас від Бога, ні те, що зверху, ні те, що внизу. Хоча диявол має деяку тимчасову силу на цій землі, його сила ніколи не може порівнятися з силою Ісуса Христа, ані зараз, ані згодом. Отже, що може відлучити нас від Бога? Ні диявол, ні демони, ні голод, ні небезпека, ні навіть вітер, ні дерева, ні торнадо, ні урагани, ні сніжні шторми, ні блискавки, ні родина, ні друзі, ні вчителі, ні пастори, ні старші люди, ні молоді, ні малюки, ні забіяки, ні брюссельська капуста, ні кити, ні собаки, ні кішки, ні піщанки, ні хробаки, ні гусі, ні комахи, ні Так, режисере Дейв.
Робіку, просто скажи ніщо.
О, так, ви маєте рацію. Ніщо не може відлучити нас від любови Божої. Щоб дізнатися більше про Божу любов, завантажуйте безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». У ньому ви можете дивитися серії мультику і грати в цікаві ігри. Лайкніть та підпишіться. Бувайте!